ГЛАВА тридцять четверта. Марія постійно супроводжує Ісуса під час Його навчання. Через те, що Марія супроводжувала Ісуса в усіх Його справах, які виконував під час навчання, я повинна їх описати. Проте не можу відважитися виконати це важке завдання, бо навіть святий євангелист Йоанн після опису багатьох чудес свого Божого Вчителя наприкінці своєї Євангелії зазначає, що Ісус учинив ще багато інших речей, для опису яких не вистачить усіх книг на світі. Але щоб не замовчувати великих діянь Цариці Неба, мушу описати деякі події. Те, про що не пишуть євангелисти і для опису чого я не була уповноважена, буде об'явлене благословенним у їхньому майбутньому житті. Тоді з великою приємністю побачать усе і будуть поклонятися Богові за надзвичайні діяння. Божий Спаситель, учинивши за велінням своєї Пресвятої Матері перше публічне чудо на весіллі в Кані, розпочав навчання. Марія покинула свій дім у Назареті і постійно супроводжувала Ісуса аж до його смерті на хресті. Вони розлучалися дуже рідко, як, наприклад, тоді, коли Спаситель сходив на гору Тавор, або коли був зайнятий особливими наверненнями, як от тієї самарянки, чи коли Пресвята Діва залишалася у декого, аби краще навчити. Марія завжди поверталася до свого сина і вчителя та йшла за тим сонцем справедливості аж до тієї години, коли воно зайшло в темряву смерті на Голготі. Цариця неба подорожувала, як і її найсвятіший син, пішки. Якщо ходіння втомлювало, як говорить святий євангелист, навіть Спасителя, то яким прикрим воно мусило бути для Пресвятої Діви. Мати милосердя подорожувала в усі пори року, суворо ставлячись до свого делікатного тіла, приймаючи на себе такі великі труднощі, що всі люди разом узяті не здатні їй відповідно подякувати. З дозволу Бога Марія переносила часто такі великі страждання, що Спаситель мусив підтримувати її чудесним способом. Хоча небесна наставниця всю науку Нового Завіту носила записаною у своєму серці, але прислухалася до навчання і проповідей Божого Сина так пильно й уважно, немов би була початкуючою ученицею.
Спасителя завжди слухала навколішках. Ісус під час своїх навчань одночасно молився до Небесного Отця, щоб насіння Його найсвятішого вчення падало в добрі серця і приносило плоди вічного життя. Марія завжди знала, що діється в душі її сина, отож відмовляла молитви на користь слухачів Божого Вчителя, а з допомогою своєї палкої любові отримувала від них щедрі благословення. Своєю глибокою пошаною і напруженою увагою давала приклад оточенню, з якою повагою треба ставитися до навчання Спасителя. Пресвята Діва знала також про все, що діялося в душах слухачів, чи перебувають вони в стані ласки чи гріха, відала, які мають хиби і чесноти, оскільки палко прагнула, щоб плоди спасіння не змарнувалися, молилася за спасіння тих, котрі жили в гріхах. Відчувала гіркий біль через те, що не всі люди знали про свого Бога, не всі шанували Його і не служили Йому. Страждала та журилася за ті душі, які відкидали ласку, й оплакувала їх гіркими сльозами. Пресвята Діва виявила велику пошану до учнів Ісуса, які були покликані стати апостолами, турбувалася про всіх як мати і допомагала їм як могутня цариця. Передусім працювала над їхнім духовним життям, не тільки молилася за них, але й виховувала їх своїм прикладом, своїми порадами і зауваженнями. Якщо апостоли та учні мали якісь сумніви або їх турбували внутрішні спокуси, вони зверталися до Цариці Неба і в її невимовній мудрості та любові знаходили допомогу. Її мудрість учила їх покірності, скромності. В цьому притулку Святого Духа і у цій скарбниці його дарів майбутні апостоли знаходили потрібну їм поміч. Пресвята Діва складала Богові подяки за їхні покликання. Як пишуть євангелисти, за Спасителем йшло кілька жінок з Галилеї. Ці ж самі жінки прийшли з Ісусом і до Назарета. Пресвята Мати Ісуса знайшла в них товаришок, опікувалася ними і навчала їх. Правда, Марія мала високе розуміння християнської науки, але частково приховувала цей коштовний скарб і в навчанні інших використовувала тільки те, що всі чули разом з нею, з уст її Божого Сина.
Цариця неба, ця невинна голубка, завжди була лагідною із слухачками. Багато жінок, які повірили у Спасителя, приходили до неї. Марія завжди зберігала спокійну гідність великої цариці. Тільки вона була здатна поєднувати у собі таку велику лагідність і покірність, поступаючи так за прикладом свого сина. Особливу любов і велику прив'язаність Пречиста Діва виявляла святій Магдалині, знала про її палку любов до Ісуса й про те, як багато вона зробить для Його почитання. У серцях своїх учнів Ісус прищепив велику побожність і пошану до своєї Пресвятої Матері. Вони обожнювали Марію, мудрість, святість, чистота і піднесена велич якої поєднувалися з лагідною та покірною ввічливістю. Марія силою своєї надзвичайної мудрості знала характер і стан душі кожного з апостолів. Особливу увагу приділяла святим Петру і Йоаннові. Перший мав бути заступником Христа і головою воюючої церкви, тому Пресвята Мати Спасителя оточувала його надзвичайно ніжною любов'ю та глибокою пошаною. Так само любила і шанувала святого Йоанна, який замість її Божого Сина мав стати її товаришем і опікуном на землі. Обом апостолам, опіці та провідництву яких мала бути довірена містична церква, Пресвята Діва Марія та воююча церква, тобто згромадження вірних. Святий Йоанн, окрім ласки чистоти, був наділений ще багатьма іншими чеснотами, особливо милими цариці. Це була, між іншим, дитяча щирість, про що свідчить його описання, а також покірність і лагідність. Покірних та лагідних серцями Небесна Мати називала подобою свого найсвятішого Сина. Не буду довше затримуватися над характеристикою інших апостолів, але мушу декілька слів сказати про безбожного Юду. Це буде повчальним для грішників, пересторогою для всіх зачерствілих серцем і зауваженням для тих, хто з недостатньою побожністю ставиться до Марії. Нещасний Юда втратив правдиву дорогу, яка вела до любові Бога і його ласк. Цією дорогою була і є побожність до Марії. Я мала об'явлення про це, яке зараз опишу.
Юда вступив до школи Ісуса, зацікавившись не лише зовні, але й внутрішньо, силою Його науки, як і всі інші апостоли в результаті натхнення Святого Духа. Ісус прийняв його з любов'ю батька. Спаситель любив його за добрий стан його душі і добрі вчинки, як і інших апостолів. Марія також споглядала на нього ласкаво, хоча передбачала зраду. Незважаючи на це, не шкодувала йому своєї материнської ніжності та свого заступництва. Знала, що неможливо було змінити характер Юди суворістю, тому допомагала йому, розмовляла з ним навіть лагідніше і ніжніше, ніж з іншими учнями. Інколи апостоли робили помилки, як це трапляється з людьми, недостатньо утвердженими в ласці та досконалості. Нещасливий Юда, який не мав надто великих здібностей, був про себе надто високої думки і легковажно ставився до братів апостолів, бачив їхні помилки, але при цьому не добачав своїх. Наймудріша цариця прекрасно розуміла, що відбувається в душі Юди, робила йому зауваження і застерігала його як мати, прагнучи вберегти від гріха. Завдяки її лагідності інколи заспокоювалася буря, яка шаліла в його неспокійному серці. Проте він не намагався втримати цей спокій, але піддавався внутрішньому збуренню. Цим полегшував дияволові доступ до себе і зайшов так далеко, що дозволив йому опанувати себе раптовим гнівом проти Марії, цієї найлагіднішої діви. Намагався облудно приховувати свої гріхи, оправдовуватися, пробуючи ошукати своїх небесних наставників й укрити від них своє серце. Так утратив пошану Матері милосердя, погорджував її зауваженнями, навіть робив їй зауваження за її лагідні повчання. Через цю невдячну зухвалість позбувся ласки. Ісус Христос покинув його на власну волю. Юда заслужив собі це необмеженою пихою, бо, відкидаючи ласку, зачинив для себе двері милосердя і спасіння. З ненависті до Пресвятої Матері невдовзі перейшов до ненависті свого вчителя, не погоджувався з його вченням, а спілкування з апостолами вважав неприємним.
Незважаючи на все це, Боже провидіння не покидало його ще довго, даючи шанс виправитись. Пресвята Діва просила, щоб навернувся і покірно перепросив свого Божого вчителя. Запевнила його, що Ісус виявить йому милосердя, навіть пообіцяла, що особисто заступиться за нього перед Ісусом і сама буде спокутувати його провини. Вимагала лише одного – покаятися за свої гріхи. Отже, Мати Милосердя робила все, щоб уберегти Юду від падіння, бо добре знала, що найбільше зло полягає не в падінні людини, а в тому, що вона не підводиться з цього упадку, а далі живе в гріху. Зарозумілий Юда своїм сумлінням мусив відчувати, що його душа в дуже поганому стані, але зачерствіле серце не дозволило йому зізнатися в цьому. Він не прийняв поради матері та Ісуса, заперечив свою вину і в облудних словах запевнив, що любить учителя та його учнів, отож немає в чому виправлятися. І друга причина падіння Юди. Коли збільшилася кількість учнів і апостолів, Спаситель розпорядився, щоб один з них зайнявся прийняттям милостині та розпоряджався нею, задовольняючи потреби. Усі в душі побоювалися цієї роботи, лише один Юда пожадливо прагнув зайняти цю посаду. Звернувся до Марії з проханням, аби замовила за нього слово перед сином. Цариця неба лагідно відповіла йому.
Подумай добре, мій друже, чи твоє прагнення чисте. Подумай, чи доброю справою для тебе буде зайняти посаду, якою не захоплюються твої брати. Ісус любить тебе ніжніше, ніж ти любиш сам себе. Він знає безпомилково, що для тебе є рятівним. Піддайся Його святій волі, зміни свої наміри, намагайся здобути скарби покірності й убогості. Піднесися з упадку, а я подам тобі руку. Мій син виявить тобі повне любові й милосердя.
Кожного зворушили б такі лагідні слова, які линули з уст Пресвятої Діви. Утім, черстве серце Юди було незворушним. У душі навіть розгнівався на Божу матір, бо сприйняв ці слова як образу, а не як засіб спасіння. Марія, найлагідніша і наймилостивіша діва, знаючи, що серце Юди зовсім зачерствіло, більше не розмовляла з ним. Жадібність перемогла Юду, приглушила в ньому не тільки почуття сорому, але й віру.
Цей нещасний учень вирішив звернутися до самого Спасителя, приховуючи злосливість під виглядом ягняти, став перед Ісусом і почав просити Його спритно підібраними словами.
Вчителю, прагну виконувати Твою волю і служити Тобі, розпоряджаючись милостиною, яку отримуватимемо. Буду допомагати бідним згідно з Твоєю наукою, роблячи ближньому те, чого собі бажаємо. Буду всім управляти розсудливо, згідно з Твоєю волею, і краще, ніж це було досі.
Такими словами цей облудник промовляв до вчителя, здійснивши багато гріхів. Передусім брехав, що мав цілком інші наміри, представляв себе таким, яким не був, приховував своє справжнє обличчя, зневажав своїх співбратів, вивищуючи себе самого. Так чинять люди, які жадають слави. Утім, найважливішим було те, що втратив вроджену віру, коли лицемірством і підступністю хотів обдурити свого небесного вчителя. Якби вірив, що Христос водночас є справжнім Богом і правдивою людиною, ніколи не подумав би, що зможе його ошукати. Ісус добре знав, яка небезпека для Юди прихована в його проханні, та що через це жадібний апостол наражається на вічне засудження. Прагнув його врятувати від цієї небезпеки, отож відповів.
Юдо, чи знаєш ти, чого прагнеш? Не будь таким жорстоким до самого себе, шукаючи отруту, яка може виявитися смертельною для тебе.
Юда наполягав.
Учителю, прагну тобі служити, а свої сили присвятити добру твоєї громади. Зможу зробити найкраще, обіймаючи цю посаду. Обіцяю, докладу до цього всі зусилля.
Через свою впертість і зачерствілість Юда добровільно вибрав своє падіння. Чи й не є жахливим для смертних людей те, що людина, вихована в школі Ісуса і Марії, за такий короткий час перетворилася з невинного ягняти на кровожерливого вовка? Почав з повсякденних гріхів, а поступово перейшов до найтяжчих учинків. Слова цариці.
Моя доню, те, що ти написала в цьому розділі, містить одну з найважливіших наук для всіх, хто живе у смертному тілі.
і наражається на втрату найвищого добра. Найефективніший спосіб спасіння душі й отримання нагороди вічного щастя полягає в тому, щоб людина при кожній нагоді прагнула мого заступництва і ласкавого посередництва перед Богом, щоби боятися суду Всевишнього. Під час останньої вечері мій найсвятіший син оприлюднив таємницю, що святий Йоанн здобув любов Спасителя завдяки любові, яку відчував до мене. Натомість Юда упав, бо погордив милосердям, яке я йому виявила. Моя доню, я вимагаю від тебе чистоти, яка перевищує чистоту ангелів. Якщо будеш старатися її здобути, будеш, як і Йоанн, моєю наймилішою дитиною й улюбленицею мого Сина та Господа. Приклад Юди нехай буде тобі пересторогою, а одночасно заохоченням, щоб ти добивалася моєї любові і була вдячною за мою любов, яку виявляю тобі без твоїх заслуг.